У Луцьку в ніч на 16 травня скоєно напад на працівника місцевого ТЦК та СП. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що нападник завдав численних ножових поранень потерпілому. Його госпіталізували до міської лікарні. У відповіді на офіційний запит до Головного управління Нацполіції у Волинській області правоохоронці підтвердили, що такий випадок був. 16.05.2025 року на адресу Луцького РУП надійшло повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень працівнику ТЦК та СП. За вказаним фактом працівниками зазначеного підрозділу внесено відомості до ЄРДР. Розпочато досудове розслідування, яке на даний час триває. Йдеться у відповіді слідчого управління. До слова, стаття Кримінального кодексу, яку приписують нападнику, трактується як закінчений замах на вбивство особи у зв'язку із виконанням нею свого обов'язку. До слова, чоловікові Луцьким міськрайонним судом 17 травня було обрано запобіжний захід. З ухвали суду вбачається, що чоловіка затримали співробітники поліції о 4 ранку 16 травня. Обираючи запобіжний захід, звертали увагу на те, що чоловік зловживає алкогольними напоями і нібито в зв'язку із чим і могло бути вчинене це кримінальне правопорушення. Тож суд обрав чоловікові запобіжний захід тримання під вартою. В СІЗО він сидітиме до 14 липня включно.